З тобою чи не треба?
Може бути.
Добре. Добре.
Звати мене Люба,
Галиночка, але ти, Галиночка, трошки Любочку наперед, а ти трошки туди, бо ти там закриваєш.
Та-та. Та, о, та. Угу.
Мені 37 років, і з 14 років я мучилася з головними болями. Вже дійшло, власне, до того, що на протязі 10 років то була біда.
Угу.
Це були постійні щоденні головні болі. Вони мені не давали працювати, вести спокійний якийсь спосіб життя. Ну, будемо казати, взагалі, як то хотілося головою битися об стіну, тому що нічого не допомагало. Але 5 років назад я собі знайшла вихід. Мені порекомендували дуже класний препарат, обезболюючий, який я зрозуміла вже потім, це я зараз до того дійду, який я почала пити щоденно. Але цей препарат треба пити раз на місяць.
Ого.
Тобто препарат, власне, викликає звикання, тому що це вже препарат, це не звичайний ібупрофен, чи там нурофен, ну, одним словом, не знеболююче таке звичайне, це вже йде рецептурна доза. Тобто, коли ти випиваєш, і ти такий стоїш, і думаєш, Боже, що я маю робити?
Угу.
Такий стан просто як ви мене не рухайте, і я вас не буду чіпати. І відповідно, в мене вже дійшло до такого стану, от до мене зателефонувала хресна, не хресна, перепрошую, тітка, і вона мені каже, ну що, ти вже готова пити?
Клітинне харчування.
Клітинне харчування.
Так.
А я кажу, то десь на початку літа було.
Угу.
А я кажу, та я знаю, тітко, кажу, мені не до того, тільки звільнилася з роботи, бо навіть не могла працювати. Тобто в мене вже був такий стан, ти лягаєш з головними болями, ти з ними просинаєшся, і ти вже думаєш, Боже, поскорше би той день прийшов, і все. Ну, а в мене чоловік, дитина, ну і відповідно вони хотіли уваги, ну а на нервовій почві, відповідно, ти дуже спокійний не будеш, коли в тебе дуже сильно болить голова. Ну, то було пекло.
Це мигрені називається, чи що? Це ж
Та, це були мігрені з аурою, тобто був приступ. Я лягла в лікарню, прокапалася, трошечки мені попустило, але всі лікарі, яких я проходила, мені говорили, що вам потрібно спочатку сідати на антидепресанти, вам потрібно пити ось такі-то, такі-то препарати.
Ой-ой-ой.
Ну, 9 місяців я пропила, я дуже тяжко відходила від тих препаратів, бо я не розуміла, що зі мною робиться.
І вернулася назад до препарату обезболюючого. І вже, як то кажуть, останні дні, це буквально було от 11 числа, ні, не 11-го, коли то ми були, компанія була 11-го.
11-го.
11.
Так, але ми були 8-го, так.
8-го. Так.
То, власне, тітка мене з собою взяла, каже, подивишся.
В Трускавець на конференцію.
Трускавець,
На
Трускавець, так.
так.
форум.
Угу.
І каже, подивишся, послухаєш, бо вона просто бачила мій стан.
Угу.
Кажу, та добре, я послухаю, бо в мене вже, чесно кажучи, я вже не вірила.
Але ти вже тоді спробувала, почала пити? До того?
Я почала пити Галю десь, напевно, вівторок.
Вже пила пару днів.
Це перед тим, це якраз, певно,
Ну, 3-4 дні
За пару днів.
То ти,
перед
ну,
да, пару днів.
форумом.
десь так, так.
Так.
Угу.
І, власне, ходила, ну, ви бачили, який в мене був стан. Мене ловили, одним словом, тітка ловила по сходах, бо в мене вже не було сили ні до чого.
Ого.
Потім, власне, ходила така сама в собі. Потім в неділю, виходить, в мене ще був концерт. Ми їздили з свекрухою, дуже тішся, на концерт Федишин. Вона мене теж там ловила по сходах. І в понеділок в мене стався приступ. Тобто вже мене чоловік по хаті ловив. Казав, там 3 чи 4 рази відключалася, він не зрозумів, що сталося. Кажу, тепер ти розумієш, як мене болить голова.
Але ти пила, ти не зупинялась, так?
Ні, я це не я просто навіть не пов'язала, розумієте, з Елевом. Ну, що от могло щось таке, от може бути загострення.
Це в тебе як загострення було, так?
Так, це, виходить, вже було загострення.
Угу. Угу.
Відповідно, ну, я не думала, що воно так мені дасть.
Угу.
Але хочу вам сказати, що, ну, грубо, то нехай.
Сьогодні місяць, як ти п'єш.
Так, сьогодні місяць, як я п'ю, і мене за той місяць 2 рази боліло.
Місяць. Ого, клас, який результат.
Два рази голова боліла, і зараз голова не болить.
А доза яка?
2 рази боліла голова.
Але нічний.
Ціла? Ні, доза.
Прекрасно.
Ціла чи
Ні, я спочатку пила по половині, трошки мені гнав тиск, бо в мене понижений, але він мені шурував так під 160, при моєму 90 на 60.
Угу. Угу. Піднімався, так?
І, ну, і відповідно, ну, в тому, що я себе пам'ятаю, будемо казати, тиск.
А ти робила МРТ судин? Робила?
Робили все.
Все робила.
І мені сказали, вам традиційна медицина не поможе.
Угу. Прекрасно. <laughs> Угу.
Шукайте аналоги.
Зараз наша дівчинка з нами.
Угу.
Все класно, бачите?
Прекрасно.
Тому тішуся, так.
Ну, це тільки місяць споживання продукту.
Угу. Вечірні теж п'єш, так?
Так.
Та, і вечірнє ж саме головне, що я не вірила, чесно, бо я вночі, тако, ну, от були моменти, що, Боже, дожити би до ранку.
Угу. А вночі теж були болі, так?
Так. Ну, тобто це було, ну, я лягала спати, я вже говорила.
Маленька.
Ну, година 5 ранку, там, година 4
Угу. Просто
Засинала, саме головне засинала.
ранку.
замучена вже була, так?
Та, вже настільки втомлений організм був, що, ну, Не відпочивала просто.
А зараз як засинаєш?
Зараз дуже добре.
Коли?
Та півгодини і все,
Боже.
<laughs>
воно вже засинає.
Почалось?
З вечора
Ну, який результат
Ну
засинаєш, так?
чудовий.
так, я вип'ю собі, власне, от вечірню і все.
І спиш.
Я була в шоці просто, ну бо я такі пила препарати, що нюропентин.
Снодійні.
Хто знає, ну, я думаю, що більшість знає, що то таке нюропентин. І це було по 2 капсули на ніч, було по 2 капсули на день.
Мгм.
Ну, тому що в мене постійно...
Любочка, це все лишилось там, все.
Так, бо в мене то все було.
Лишаємо, оце дуже важливо, що місяць часу
За місяць прекрасний результат.
Так, я сама в шоці.
і людина, то не в шоці, ти в задоволенні.
Мгм. Ти молодець. Ти молодець.
Ні, приємно.
Так.
Дуже круто, ну дуже гарно, тому що сьогодні місяць, 5-6
Будемо казати, приємно.
Угу.
число,
Так,
Так,
десь в тому часі вона
у мене там.
так, ми так і...
почала пити, бо
Угу.
Так, ми вже були в Трускавці, так.
8 ми вже були в Трускавці на форумі, так.
Угу.
І ти ще сказала, що солодкий пробувала твоя свекруха. А хто з тобою п'є продукт? Ще хтось п'є?
Ну так, вже тепер зі мною п'є знайома.
Угу.
Я її підсадила на ЛФ, чоловіка вона взяла.
Ти не підсадила, ти порекомендувала?
Так. Так.
Порекомендувала, так.
Ну.
Угу.
Бо вона теж мучиться з головними болями. Кажу, слухайте, попробуйте, бо я, ну, така ж сама не вірила і не знала, що то таке може бути.
Угу.
І вона почала пити, чоловікові взяла адвокатів.
Угу.
Ще в мене в сестри хлопчина, він вояка. Теж ми вчора успішно почали пити.
Молодці, ну, файненько.
Супер.
І свекруху підсадила. А що там?
Всіх підсадив.
Вона в мене завжди за любий двіж.
То як листочок лишить якийсь промінчик.
Це добре, що тебе чує.
Вона в мене за любий двіж, тому я тішуся, що вона мене слухає, а не чоловіка, бо він каже,
Чує, чує.
Чує, та що вона так?
сектанти, де ж ти за своїх сектантів? Я кажу, та-та, ти теж там будеш.
Так,
Тебе вибору нема.
секта здоров'я.
А я?
Прекрасна секта.
Та.
Ну, Любочка, дякую, бачиш, як гарно.
Кажу, там, де всі лікуються, та.
Ні, це дуже круто.
То племінниця Оксанки Грищук зі Стрия.
Ага.
То дуже тішуся, дякувати Богу, що в тебе змінюється на краще.
Я теж тішуся.
То дуже гарно.
Я теж тішуся.
Дякую тобі щиро, дякую тобі.
Дуже гарні результати. Дякуємо, що поділилася.
І вам дякую. Я хотіла тебе і згадала, що в мене колода на
Ага.
Та, я би
куба.